Нам вдалося, а напевно нам вдалося, да, то в нас на телефонному зв'язку є речник оперативного штабу антитерористичної операції Денис Владислав Селезньов, пробачте, я згадував про Дениса. І доброго ранку.
А, доброго ранку, студія.
Пане Владиславе, про Рубіжне та Слов'янськ. Давайте, що вам відомо зараз на цю секунду.
А, що стосується подій навколо Слов'янська, то, ті, то, то цієї ночі навколо Слов'янська було спокійно. Об- Фактів обстрілу блокпостів українських силовиків, які блокують наразі е, місто Слов'янськ, не було зафіксовано. Що стосується подій, що цієї ночі розгорнулися навколо е, міста Рубіжне, то я маю наступну інформацію. Е, Бойовики, вдаючись до дискредитації військових, які беруть участь в антитерористичній операції минулої ночі, з позицій, що були розміщені на території е, приватного житлового сектору, е, зробили обстріл позицій українських силовиків, а також потім перевели вогонь з мінометів та автоматичних гранатометів на житловий квартал міста Рубіжного протягом полутора годин, виконуючи обстріл е, житлових кварталів. Таким чином, бойовики намагаються переконати місцеве населення в тому, що українські силовики використовують зброю проти власного народу. Але керівництво антитерористичної операції вкотре закликає місцевих мешканців не піддаватися на провокації. Українські військовослужбовці за будь-яких умов не відкривають вогонь на напрямку житлових кварталів. До такої підлої тактики вдаються терористи та їх посібники. Зазначені дії цих осіб спрямовані на поширення зони диверсійних дій, що дестабілізують ситуацію в регіоні.
Пане Владиславе, а от стосовно планів терористів нібито підірвати якісь хімічні речовини, що вам відомо, чи вдає, вдасться цьому запобігти?
А на цей час я не можу ані, ані підтвердити, ані спростувати цю інформацію. Наразі ця, ця інформація перевіряється.
А скажіть, будь ласка, якщо взяти в цілому антитерористичну операцію, от е, після президентських виборів вона нібито, ну, може це збіглося в часі, може це збіглося з якимись політичними моментами, е, але вона активізувалася і, так би мовити, це є такі, е, ну, активна фаза антитерористичної операції, вона пов'язана з рішеннями українських силовиків чи з, скажімо так, з викликами, пов'язаними з активністю терористів?
Антитерористична операція, по суті своїй, це гнучкий, гнучкий інструмент, який реагує та оперативно е, проводить відповідні заходи до тих викликів, які виникають. Пов'язувати дії українських силовиків в рамках антитерористичної операції з будь-якими політичними процесами, як щонайменше недоречно. Ми працюємо заради результату. Результат у нас одностайний – забезпечення миру та спокою в регіоні.
І також е, запитання про те, що згідно з позицією Ради нацбезпеки і оборони перемир'я з терористами неможливо. Ви підтримуєте таку позицію?
Позиція одностайна. Терорист має склати, скласти зброю та здатися. В будь-якому іншому випадку переговори неможливі.
За яких обставин, останнє запитання, можливі якісь зміни в ході антитерористичної операції? Я маю на увазі, якщо, наприклад, припустити, що не буде проривів кордонів, не буде додаткового посилення зброєю, то як ви оцінюєте тоді, так мовити, успішність і перспективи антитерористичної операції?
Учасники антитерористичної операції мають на меті кінцевий план – забезпечити мир та спокій в регіоні, забезпечення конституційного порядку та, та врегулювання ситуації мирним шляхом. Але у випадку, якщо терористи не пойдуть на поступки і не здадуться, то будуть прийняті відповідні міри для того, щоб відновити конституційний лад в регіоні.
Пане Владиславе, ще невеличке уточнення, наш редактор Кіра Толстякова перепитує, що от використання терористами автомобілів швидкої для перевезення бойовиків та зброї в Рубіжному, чи ви знаєте про це щось і чи справді це так?
Так, я цю інформацію підтверджую. Бойовики раніше захопили карети швидкої допомоги. Наразі вони їх використовують в якості е, автомобільного транспорту, на якому перевозять боєприпаси, бойовиків, виконують інші диверсійні дії, спрямовані на дестабілізацію ситуації в регіоні.
Добре, дякую, що ви були з нами на зв'язку. Це Владислав Селезньов.